Доброго ранку, дітки! На цьому тижні ми продовжуємо з вами вести мову про транспорт та його різні види. Прошу вас відгадати загадку. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин. Усередині малята і дорослих там багато. Так, я думаю, ви вже здогадалися, що це автобус. Автобус – це громадський транспорт, який допомагає пасажирам їздити з одного місця призначення до іншого. Є автобуси, які можуть перевозити з різних міст, а є ті, які їздять по одному місту, зупиняючись на зупинках. Тож я пропоную вам намалювати ось такий жовтенький автобус. Він схожий на шкільний. До речі, ви можете його намалювати не обов'язково жовтим кольором. Можна навіть іншим, який вам більше подобається. Пропоную вам розглянути його. Наш автобус, як вже я й сказала, жовтого кольору. Його форма нагадує трішки прямокутник, але верхні кути заокруглені, як у овала. Також на ньому присутній ще один колір. Ось він. Це який? Так, звичайно, червоний. Колеса в нього чорного кольору і схожі на геометричну фігуру. Так, звичайно, круг. Автобус ми бачимо з одного боку, тому він нам здається пласким. Ми бачимо тільки два колеса, а з іншої сторони в нього є ще два. Віконця у мене прозорі, а хто хоче, можна замалювати блакитним. Також ви можете проявити свою фантазію і намалювати дорогу чи вулицю, по якій їздить цей автобус, наприклад, дерева чи будинки, або світлофор поруч. Зараз я вам покажу, як намалювати такий автобус.
Попередньо я вже намалювала дорогу. Тепер змочую водою пензлика, набираю жовту фарбу, відступаю від дороги трішки місця і малюю довгу лінію вздовж дороги.
Тепер по боках малюю дві коротких лінії і з'єдную їх між собою. Виходить довгий прямокутник. Тепер я його зафарбовую зліва направо. Пензликом ми рухаємося в одному напрямі, зафарбовуємо так, щоб не залишалося пробілів. Знову змочуємо, набираємо фарбу і зафарбовуємо ще трішки. Повертаємось до тих місць, де видніються пробіли, і знову зафарбовуємо. Тепер ми будемо малювати верхівку нашого автобуса. Зробимо маленьку рисочку з однієї і з іншої сторони, наче продовжимо лінії бокові і з'єднаємо, заокруглюючи ці дві лінії, щоб не було гострих кутів по краях, бо наш автобус має таку форму. Після того, як ми надали форму автобусу, будемо малювати віконця. Для цього я проведу три лінії згори донизу. Вийде в мене чотири віконця. Ви можете наводити, щоб було більш яскраво. Поки ви малюєте жовтим кольором, можна трішки зачекати, щоб він підсох. І беремо червоний колір, вже на трішки висохшій фарбі проводимо зліва направо лінію під віконцями. Її можна зробити одну, або, як я зараз намалюю ще одну, і в мене буде дві, або навіть намалювати ще одну третю внизу. Це вже як ви забажаєте, на ваш розсуд.
Маленьку фару і дві лінії на автобусі червоним кольором ми вже намалювали. Що ж тепер? Так, звичайно, тепер нам треба намалювати колеса. Я беру пензлик з тонким ворсом і буду малювати пів колеса на півколо. Воно знаходиться на автобусі і на півколо виглядає донизу і торкається дороги. Так же само на відстані малюємо інше колесо. Воно знаходиться на невеликій відстані від початку та кінця автобусу. А між самими колесами відстань велика. Рівняємо коло, щоб воно було рівненьке, і автобус міг котитися на таких колесах. І зафарбовуємо чорним кольором. Якщо хочете, ви можете зробити колеса коричневі або сірі. Ось вже майже і готова. Все, я завершила роботу.
А тепер, дітки, я пропоную вам пригадати, з чого ж ми будемо починати малювати автобус. Так, спочатку ми намалюємо прямокутник жовтого кольору, або, може, ви оберете інший колір. Що далі? Так, ми будемо малювати верх автобуса, заокруглюючи кути. Добре, віконця. Що далі? А потім? Розумнички, ви все запам'ятали. Але щоб почати малювати, нам спочатку треба розім'яти наші пальчики і приготувати їх до роботи. Приготуйте, будь ласка, свої ручки і зробимо пальчикову гімнастику. Ось автобус, ось машини, гарні в них та нові шини. Ось велосипед, таксі, ось тролейбус, наче всі.
Ти скажи, розумнице, що це? Що це? Вулиця? Ой, чудова ця картина. Тут машина й там машина. Дощик з неба накрапає, хто боїться, той біжить. Але ти не поспішай, через дорогу повільно рушай. І про правила дорожні, друже, ти не забувай. Ну що ж, дітки, а тепер можете приступати до малювання. Мій автобус ви вже бачили, а тепер я хочу подивитися на ваші чудові автобуси. Ну що ж, я чекаю на ваші роботи і прощаюся з вами. На все добре, до побачення, малята, до наступних зустрічей!